The Guardian, до прикладу, повідомив, що, посилаючись теж на свої джерела, повідомив, що Дональд Трамп нібито намагається відсторонитися від організації зустрічі Зеленського та Трампа, тому що він візьме участь вже в тристоронній цій зустрічі. Про це пише медіа. Але раніше Дональд Трамп говорив, що він би хотів, аби спочатку відбулася зустріч Зеленського та Путіна, а пізніше має бути вже оця зустріч в тристоронньому форматі. Про це, власне, якраз і говорили на зустрічі у Вашингтоні цього тижня. Це була така важлива зустріч, яка готувалася за 48 годин. Про це повідомляла українська делегація, що 48 годин готувалося те, що відбулося. І насправді в Білому домі вперше було так багато світових лідерів. Вперше було 7 лідерів держав Європи приїхали для того, аби обговорити гарантії безпеки і ці всі питання, які піднімалися під час зустрічі. Знаю також, що я була присутня, так, звісно, я була присутня на прес-конференції Володимира Зеленського, і, власне, Володимир Зеленський говорив про гарантії безпеки, які обговорювалися на цій зустрічі. Володимир Зеленський також говорив про ймовірність іноземних військ на території України, що це може бути однією із гарантій безпеки від країн, різних країн, які входять в коаліцію дружніх країн для України, які, власне, будуть і давати ці гарантії безпеки, про які обговорювалися на цих зустрічах також. Від себе також додам, що те, на що я звернула увагу, це, звісно, карта, і про неї говорили всі. І важливо, що президент України Володимир Зеленський Дональду Трампу показував і розповідав про окуповані території, про те, що розповідав, які саме території. Була карта від американців та від українців, і під час зустрічі були також, звісно, обговорення територій. І Володимир Зеленський говорив про ті території, які з 2014 року були окуповані, показував саме ці території, показував території, які з початку повномасштабного вторгнення Росія окупувала тощо. І це було знаково і важливо, що президент Зеленський на прес-конференції підсумковій сказав, що він вважає, що дуже добре, що була можливість розповісти саме про ці історії і саме ці територіальні питання обговорити із президентом Дональдом Трампом. Джей Ді Венс вчора ввечері виданню Fox News дав інтерв'ю, в якому він сказав, що для України головне – це гарантії безпеки, тоді коли для Росії головне – це територія, що, власне, також Дуже багато просто заяв після цього тижня, після цих зустрічей нині у інформаційному просторі. І оця заява Джей Ді Венса одна із таких теж важливих, на які варто звернути увагу. Також, повертаючись до питань та новини з Вашингтону, хотіла би сказати, що вчора Джей Ді Венс, який є віце-президентом Сполучених Штатів, пройшовся головним вокзалом Union Station тут у Вашингтоні, де він перевірив Національну гвардію і те, як Національна гвардія взагалі захищає місто Вашингтон. Так, нагадаю, він також прийшов від президента подякувати, тому що нагадаю, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп викликав Нацгвардію в місто Вашингтон для того, аби тут було дотримання безпеки. А люди зараз, ви можете бачити на цих екранах, коли Джей Ді Венс прийшов вітати Нацгвардію, люди вигукували неприємні такі вигуки, і що, власне, було теж дуже знаково. Але тут скажу, що Вашингтон як місто є демократичне місто, тому саме так і відбувається. Вашингтон намагається бути проти і виступати проти того, що робить чинна адміністрація, виходить на мітинги, і навіть були мітинги та протести щодо власне Нацгвардії, яка має захищати безпеку у місті Вашингтон. Ще однією темою, на яку я би звернула увагу, яка теж стала знаковою цього тижня, це про видворення двох українців із Сполучених Штатів. Їх видворили на територію третьої держави, держави Польщі, і це, власне, відбувається, як повідомила міграційна служба Сполучених Штатів, це відбувається в рамках, власне, очищення країни, так, і роблення Америки великою, величною знову, Make America Great Again, як вони тут говорять. І тут важливо сказати, що ми не маємо інформації про цих осіб, що стало причиною, що цих осіб, двох осіб депортували із Сполучених Штатів, але, як повідомила міграційна служба, це сталося через недотримання законодавства країни, і про це дуже, дуже багато говорять тут у Сполучених Штатах, що ви можете перебувати, ви можете перебувати в Сполучених Штатах, мати статус і продовжувати робити роботу тощо. І взагалі дуже оця новина спричинила такі багато розмов в українській спільноті, людей, які приїхали за програмою притулку U4U. Дуже багато людей хвилюються за свої статуси, тому що їхні справи нині заморожені, їхні справи нині на розгляді, і люди не знають, чи вони отримують право на роботу, чи вони будуть мати можливість далі перебувати у Сполучених Штатах. І я поспілкувалася з двома людьми, які мені розповіли їхні історії. Перша історія – це пані Наталія. Вона разом із родиною виїхала у 22-му році у квітні до Сполучених Штатів за, власне, цією програмою притулку U4U. Пізніше вона змінила статус на TPS, і поки вона знає, що вона буде робити до жовтня 26-го року разом із сім'єю, А що буде далі, поки невідомо, і планувати щось на майбутнє поки невідомо. Почуємо пані Наталію.
Зараз нас re-parole до травня 26-го року, і ми вже подали документи на продовження TPS, але все воно зараз стоїть. І зараз подаємо на evaluation наших дипломів і хочемо шукати роботу в нашій сфері, бо чоловік вже втомився так працювати далі. І ми сподіваємось, може, хтось з нас знайде роботу, яка нам може, дай Боже, дасть якусь робочу візу. Ти починаєш все своє життя будувати спочатку, бо ти там тільки, тільки піднявся кудись, чогось достіг, отримав роботу класну, дуже класні в нас зарплатні були, ми побудували будинок, ось тільки-тільки мріяли кудись їхати, щось дивитись, і ось так от все. І ти приїжджаєш сюди, і я керівник, яка, ну, мені дуже подобалась моя робота, дуже цікава робота з людьми, і я йду в садочок. І я тут ніхто, і я працюю в садочку, і мова.
Я поспілкувалася ще з однією дівчиною Аліною Бондаренко. Вона теж приїхала за програмою притулку United for Ukraine і зараз намагається зрозуміти, який подалі для неї може бути план і що можна робити, як можна з статусу з United for Ukraine пізніше TPS, це Temporary Protected Status, це такий статус захисту, який адміністрація Сполучених Штатів пропонує українцям також. Як можна переходити на інші статуси? Почуємо, що сказала Аліна.
Щоб не було такої ситуації, що попередні дозволи закінчилися і неясно, коли і як подаватися на продовження. І тому я також подалася на той TPS. Наразі я працюю за своїм дозволом на роботу, який підв'язаний до мого U4U. Але в той же час я також маю TPS старий і розглядається продовження, поки що не ясно, як це все буде. Отримати робочу візу і взагалі робочі візи в США – це лотерея.
Тут також багато людей хвилюються, коли є новини про депортацію, багато українців хвилюються. А тим часом міграційні адвокати пропонують не хвилюватися, заспокоїтися і слідкувати за тим, що у вас є, яка у вас справа, не порушувати закон, і тоді все буде добре. Про це на своїй сторінці в Facebook опублікувала таке відео вчора ввечері міграційна адвокатка Ірина Мазур. Почуємо її думку і почуємо її рекомендації.
Якщо людина так має якийсь кримінальний злочин, якщо людина була затримана за порушення режиму перебування, тобто відсутність якихось документів, які підтверджують її статус, то так зараз проблема є в тому, що люди, котрі приїхали по паролю, вони є те, що називається subject of expedited removal, тобто це є суб'єкти прискореного видворення з країни. І відповідно проблема є яка, що імміграційна служба визначила, що люди, котрі є по паролю і затримані, вони не підлягають звільненню під завдаток і так далі. Тобто ці люди перебувають і очікують видворення з країни в місцях ув'язнення.
Власне, пані Ірина також ще говорила про те, щоб ми дотримувалися закону, люди ті, які приїхали за ці всі з цими всіма програмами, і тоді слідкувати за офіційними джерелами, за офіційними новинами, не вірити інформації, яку ви читаєте, потрібно перевіряти її, і тоді все буде правильно з вашим статусом, і тоді ви зможете більше орієнтуватися та розуміти, що робити далі. Поки з імміграційної теми перейду до теми Дня Незалежності України. Вже через 2 дні буде таке велике святкування тут у Сполучених Штатах. Від себе скажу, що вже від сьогодні починається підняття прапора у Вашингтоні. Завтра має бути підняття українського прапора у Філадельфії. Багато губернаторів різних штатів підтримали святкування Дня Незалежності України у своїх штатах. Багато, знаю, буде також забігів у вишиванках, які є традиційними тут у Сполучених Штатах, і у Вашингтоні теж вони будуть. Я братиму участь. І наостанок фестиваль Тризубівка, який буде відбуватися в Філадельфії. І цей фестиваль буде в честь американців, які загинули, захищаючи нашу з вами Україну. Я буду слідкувати за всіма подіями та новинами звідси з Сполучених Штатів. А поки передаю слово студії. Діно, тобі слово.
Дякую тобі, Uliana Boichuk.